Доброго дня, мої любі малята! Дітки, сьогодні до нас завітала лялька Оля. Лялька Оля – це іграшка, але вона, малята, дуже схожа на вас. Давайте роздивимося нашу Олю, що у неї є. У неї є тулуб, голівка, шийка, животик, ручки, ніжки. Повторіть разом, що у неї є. Яка гарна лялька Оля, з нею можна гратися. Що може робити Оля? Вона може стояти, її можна посадити на стілець, а також її можна покласти у ліжечко. Та от тільки не може Оля зробити того, що вмієте ви, наші вправні діточки. Зараз я вам почитаю віршики, а ви слухайте уважно. І відгадайте, про яку частину тіла буде віршик. Вміють добре наші діти голівкою покрутити, нею збоку вбік хитати можуть діточки малята. Що може робити голівка? Повторіть. Так, голівкою можна хитати, крутити, нахиляти її, піднімати, опускати. Ставлять ніженьку малята на носочок і на п'ятку. Ніжки спритні та швидкі мають наші малюки. Як вміють рухатися наші ніжки? Так, стрибати, гуляти, тупати, крокувати, танцювати. Гарні ручки діти мають, ними весело плескають. Вгору ручки ми здійняли і за спину заховали. Які справи допомагають нам зробити ручки? Малювати, тримати різні речі, гратися іграшками, причісуватися, зачиняти і відчиняти двері. А зараз я вам пропоную відповісти на мої запитання.
На чому у нас п'ятки? Так, на ніжках. На чому є долоньки? Вірно, на ручках. Чим ми бігаємо та стрибаємо? Вірно, ніжками. Що можна стиснути в кулачок? Так, ручки. А на чому є пальчики? Звичайно, на ручках і ніжках. Давайте з вами, малята, пограємо в гру, яка називається "Так чи ні". Ви повинні відповісти на мої запитання словами "так" або "ні". Ми гулятимемо на свіжому повітрі. Так чи ні? Так. Ми добре будемо їсти. Так. Ми будемо мити ручки, ніжки, вмиватися і купатися. Так. Ми будемо їсти немити фрукти. Звичайно, що ні. Ми будемо робити ранкову зарядку. Так. Ми будемо смоктати брудні пальці. Ні. Ми будемо міцно спати вночі, так чи ні? Так. Малята, ви були молодці. Будьте здорові, щасливі та радісні. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.